Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як видалити свою сторінку з Facebook назавжди. Вводите в Google, вводите в пошуку в Google «Как удалить полностью страницу на Facebook». На українській, на жаль, цієї підтримки, здається, немає. І друге посилання «Как удалить свой аккаунт навсегда Facebook». Обираєте мову. Виберу слов'янську російську, вибір невеликий. І ось тут чітко пише, що вам потрібно зробити. Ви маєте створити копію своїх даних з Facebook, тому що після того, як ви видалите, вже ці дані не відновляться. І повідомляєте про те самому центру, що хочете видалити свою сторінку. Ось, натискаєте «Видалити мою сторінку». І після того сторінка видаляється. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, бо я вам таки допоміг. Переходьте на наступні наші відео. Дякую за увагу.